Що ще, окрім Tesla, з електромобілів можна пригнати зі Штатів до України, щоб і цікаво, і вигідно, і сучасно, і взагалі доцільно? Від яких продавців, окрім страхових компаній, взагалі можна брати автівки з американських страхових автоаукціонів, і це буде безпечно. Переваги та недоліки співпраці з прокатними конторами, не зі страховими, а з прокатними. Ми це вже обговорювали свого часу, але я думаю, що буде цікаво зайвий раз нагадати. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків, і у нас сьогодні з вами чергове відео із циклу, присвяченого темі зустрічі тих автівок, що ви замовляєте з нашою допомогою зі Штатів до України. І сьогодні у нас з вами проект 2154, Володимир Харків, Kia Niro електрична. Поїхали! Ну, з назви ролику, з назви відео вже зрозуміли відповідь на перше питання. І так, до нас звернулася людина, наш глядач з YouTube і підписник у соцмережі, спілкувалися з ним ще там деякий час тому, там на початку року, всередині цього року. Але, як то кажуть, людина дозріла вже безпосередньо на початку вересня. Каже, так, часу залишається обмаль, але ми встигнемо чи не встигнемо? Кажу, все встигнемо, все чудово, не переймайтеся. Так, ми ще, може, і без великого запасу, але встигаємо. І ось вже на 10 вересня ми придбали таке авто. Це у нас Kia Niro. А як це взагалі воно у нас відбулося, що саме це ми дійшли до цієї автівки? Бо спочатку людина до нас зверталася за взагалі Volkswagen ID.4. І в мене в телефоні він підписав як Володимир, Харків, проект 2154, Volkswagen ID.4. Потім процес, коли вже шукали варіанти, каже, давайте подивимось ще, може, Теслу, все ж таки, ну, популярний варіант, і все. От. Але дуже швидко людина зрозуміла, що ID-шка, ну, щось і завелике, і не подобається. Ні, не те. Tesla, ну, дуже їх забагато, і це майже на кожному куті зараз стоять. Хотілося щось і не за всі гроші світу, і щось не таке, як усі кажуть. Да? Ось вам варіант Kia Niro. В принципі, доволі сучасний автомобільчик, доволі свіженький, і можна який придбати не за усі гроші світу. Ну що ж, сказано, зроблено. І да, до речі, це автівочка у родину, і йому треба було так, щоб зручно було і йому керувати автівкою, і дружині. Враховуючи особливо ще й те, що дружина в нього не дуже велика за зріст. Тобто, щоб їй було комфортно за кермом. Це теж враховувати, це велика, Велика перевага і велика плюс в карму людині, що він піклується не лише про те, щоб йому було зручно і комфортно, а й про те, щоб і дружині теж було комфортно за кермом цієї автівки. Це велика перевага. І так, вже на 10 вересня ми придбали саме таке авто. Kia Niro Wind, електрична, на шкіряному салоні. Зараз це вам все покажемо, це розповімо безпосередньо вже на майданчику. 2023 модельного кінець 2022, 10 місяць по стикеру 2022 року випуску, 60 тисяч 32 мілі на одометрі, звісно, автівочка на передньому приводі, з мінімальними пошкодженнями по задній частині, придбана в Штатах рівнесенько за 12 тисяч доларів. До речі, ставили на неї, замовник був згідний на неї ставити 12,7. Придбали дешевше за 12. Якось так. Тому от вам відповідь на перше питання, які ще автівочки ми можемо купляти зі Штатів до України, окрім Tesla. Будь ласка, з електромобілів можемо і електричні Volkswagen, ту ж саму ID.4, можемо і безпосередньо, зараз, хвилинку, як в даному випадку Kia Niro, можемо електричні Audi, можемо електричні BMW, то вже, звісно, що залежно від того, на який саме бюджет ви взагалі розраховуєте. Так, все у нас записується. Так, з цим ми розібралися, з цим питанням. Далі. Наступне питання, ви вже зрозуміли відповідь, а з ким з продавців, окрім страхових, можна ще співпрацювати? А це саме з прокатними конторами. Це цілком безпечно, да, це нормальні автівки, не якісь там халепи, не якісь проблеми, все там добре, все чудово, і ми неодноразово вже купляли автівки суто від прокатних контор. Але ж разом з тим, що там, в принципі, є непогане авто, є певні свої власні переваги та недоліки такої співпраці, ну, купівлі, співпрацю це не зовсім коректно сказати, купівлі автівок суто у прокатних контор. Яка саме? По-перше, ну, це загалом будемо і переваги, і недоліки. Такі автівки дуже часто є доволі свіжі, не викатані, не з космічним пробігом і з незначними пошкодженнями. Тобто це суцільна перевага для вас, для майбутніх власників і з точки зору стану автівки, і пробігу, і віку, і вартості ремонту. Усі суцільні переваги. Добре, бо навіть з незначними пошкодженнями ці прокатні контори автівки продають з аукціонів. Тобто вони їх не списують по страховкам, вони їх продають в більшості випадків самотужки. Чому не списують по страховкам? Ну, вважаю, що їм просто це недоцільно, невигідно. Ну, це якісь нюанси іменно суто американських страхових законодавств, виплат, то вже як в них там є. Можливо, вони просто від страхових компаній отримують якісь часткове відшкодування, бо автівки не можуть бути не застраховані, відшкодування за пошкодження, а не повністю списання усієї автівки. А самі просто її не ремонтують і продають з аукціону так, як є пошкоджено. Ну, швидше за все так, це моя думка.
Так ось, переваги ми з вами розібрали. А недоліки всього цього, що отакі автівки з мінімальними пошкодженнями, свіжі по віку, з некосмічним пробігом, дешево ніколи не уходять. Скільки ми разів брали такі автівки, цікаві від страхових, ой, від прокатних компаній, особливо це Герц, як і в даному випадку, завжди це дорого. Це ніколи не було дешево, або там якісь там середина ринку. Це завжди йде дорого. Бо дійсно автівки цікаві, автівки класні, і або вони просто ходять дорого на торгах, бо торгуються один з одним, хто більше дасть, бо автівка реально цікава. Або якщо так стається, вже неодноразово у нас було, що ми виграємо за невеликі гроші, автівку нам просто тупо не віддають. І таких випадків дуже-дуже велика кількість. Все, з цим ми з вами розібралися. Зараз вже будемо невдовзі під'їжджати до так добре вам знайомого майданчика бази автовозів і знімемо, покажемо, там навіть вам показувати, не знаю, що показувати, там пошкоджень майже немає. Ну, все зараз розібремось, що ж за такого звіра ми сьогодні привезли. Ходимо розбиратися. Ну що, друзі, ми вже на базі автовозів. Зараз вам покажемо, що ж саме таке ми привезли. Зараз вже ключики. Ось по колу обійдемо цю автівочку. Бачите, що вона у нас по колу повністю ціла. Лише є пошкодження дрібні на бампері. Да? Треба буде його пофарбувати. Це, швидше за все, бруто, подивимось. Можливо, це з аукціону, коли і брали. Ці плями вони і були з аукціону на початку. Це не брак доставки. Все питання позаду. Зняті в нас блок фари дефектовані і нема заднього бампера. Ну що, подивимось, що у нас в багажнику. В багажнику бачите, що в нас іде пластиковий захист, якісь тут килимки. І ось ці самі зняті блокфари. Подивимось, вони живі, не живі. Ось воно все лежить у багажничку. Ось таку автівочку ми привезли нашому замовнику. По даху все ціло, без питань. Ну, не знаю, що вам ще показати. Давайте покажемо салон. Я ж кажу, я дуже люблю купляти такі автівки, бо з ними дійсно, що нема мороки, нема клопоту, майже нема відновлення по них. Взагалі все дуже-дуже просто, дуже-дуже легко. Але ось бачите, який у нас салон. Ось такий він комбінований. Двокольоровий, такий от комбінований, яка шкіра, і всередині тканина, люку панорами немає. І зараз з вами сядемо, в мене є ключики. Я вам показував. Да, ось вони. І зараз Запустимо, бачите, що у нас все живе, все відкликається. Тут що у нас лише он, датчик тиску. Працьовує, що трохи приспущене ліве заднє колесо. Ось таку автівку. Помити, почистити, похімчистити, доробити задній бампер, зібрати докупи блок фари. І, в принципі, все. Ось вам як приклад електромобіля сучасного. Не за усі гроші світу, що можна привезти зі Штатів до України на сьогодні. Якось так, друзі. Тому зараз будемо її вантажити на евакуатор, але точніше трохи пізніше. Ми навіть чекати не будемо, зараз вже поїдемо по справах, бо ще купа-купа всього треба зробити. А цю автівочку будемо зараз відправляти безпосередньо. Десь за годинку-дві вона поїде у нас до СТО, тому що знімати це не будемо. А далі пізніше вам уже покажемо процес ремонту і все інше. Так що, друзі, дякую за відео, хто додивився. Сподіваюся, що воно було для вас і цікавим, і корисним. Можливо, хтось з вас забажає придбати собі щось подібне, тому пишіть, дзвоніть, звертайтеся або коментарі під цим відео, або особисті, і залюбки допоможемо втілити вашу мрію у життя. Ну а з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І, звісно, що не забуваємо. Лайки, вподобайки, великий палець догори. Звісно, що підписуємось на канал, щоб отримати усі свіжі повідомлення про наші нові відео. Ну і, як завжди, не забувайте залишати коментарі. Ну і да, дві окремі групи Viber та Telegram, присвячені вживаним автівкам зі Штатів та Канади. Ну а на цьому все. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і все буде Україна. До нових зустрічей в ефірі.